У тієї Катерини хата на помості, Із славного Запорожжя наїхали гості. Один Семен Босий, другий Іван Голий, третій славний вдовиченко Іван Ярошенко. З'їздили ми Польщу і всю Україну, а не бачили такої, як се Катерина. Один каже: "Брате, якби я багатий, то оддав би все золото оцій Катерині за одну годину". Другий каже: "Друже, якби я був дужий, то оддав би я всю силу за одну годину оцій Катерині". Третій каже: "Діти, нема того в світі, чого б мені не зробити для цієї Катерини за одну годину". Катерина задумалась і третьому каже: "Єсть у мене брат єдиний, у неволі вражій, у Криму десь пропадає. Хто його достане, то той мені, запорожці, дружиною стане". Разом повставали, коней посідлали, поїхали визволяти Катриного брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого в Козлові на кіл посадили. Третій, Іван Ярошенко, славний вдовиченко, з лютої неволі із Бахчисараю брата визволяє. Заскрипіли рано двері у великій хаті. Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати. Катерина подивилась та й заголосила: "Це не брат мій, це мій милий, я тебе дурила". Одурила. І Катрина додолу скотилась головонька. Ходім, брате, з поганої хати. Поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину Чорнобриву в полі поховали, а славні запорожці в степу побратались.